Ми з вами тоді, коли ви ще одні, коли вагаєшся, чи заводити друга, і коли знаєш, що без нього ніяк, і йдеш обирати перший лежак. Перша тарілка, пелюшка брудна, перша вакцина, ти вже не одна. Обійми, радість, любов, відповідальність, турбота і іноді втома. Але ви щасливі, бо улюбленець вдома. Довгі прогулянки, нашийник новий, улюблений м'ячик і чобіт ігровий. Смаколик із качки за перше сидіти, разом на дачу і разом старіти. Він шерсті клубочок із серця твого. Ти мама чи тато, ти всесвіт його. Про ще один хвостик колись йтиме мова. Ми з вами тоді, коли буде це знову. Зоокрамниці Чарлі. Ми знаємо, як ви чекали.